Європейські політики зараз всі в один голос кричать, якщо Україна підпише план зупинення війни, то Росія нападе на Європу. Ну, у мене одразу два логічних питання. То тоді Україна не повинна взагалі ніколи зупиняти війну. І мають гинути українські люди, щоб Росія не напала на Європу, чи як? Якщо слідувати цій логіці. І друге запитання. А чому це Росія має нападати на Європу, якщо Європа Росії за останні чотири роки на сто двадцять сім мільярдів євро більше заплатила, чим Україні? Для чого Росії нападати на Європу, яка платить їй гроші? Росії навіть тут не треба нічого відкривати. Ніякі підприємства, бізнеса, шукати е, споживачів на ринок. Їй нічого не треба робити, Європа і так їй перераховує гроші. Там за нафту чи за якісь природні ресурси. Тобто всі діти, ну як всі, переважної більшості російських чиновників живуть в Європі. Прекрасно. Абсолютно прекрасно. Те, що ви там заборонили в'їзд деяким політикам і жменці співакам, так їм наплювати на це. Вони в Росії живуть непогано з палати, з цими, з маєтками, палацами і так далі. Тобто оці всі санкції, е, заборона поставляти в Росію Sony PlayStation, ігрові приставки, ще там якісь санкції. Е, літаки, літаки російські літають на європейських комплектуючих, без проблем на західних. Автомобілі європейські їздять по Росії, десь беруться запчастини і так далі. Тому, на мою думку, ці всі санкції – це просто замилювання очей. Ось така моя особиста думка.